Друзі, а тепер максимальна увага! Знижка, акція мінус 500 долярів на не одну, а зразу дві красотульки. Друзі, білоперлова і чорноперлова. Отака кралечка є на компанії. За добрі гроші все розказуємо, показуємо. Друзі, обидві 2014 року, обидві не биті, не пофарбовані. Зроблю окреме відео з товщиноміром. Обидві в ідеальному стані, можна так вподобайку з будь-якої сторони поставити. Друзі, 14 рік, 2.2 дизельок, 197 кінських сил. Максимальна комплектація, LED-оптика, ксенони, друзі, поворотні лінзи, чорненькі отакі підніжки, безключовий доступ, склон дзеркал, електрування дзеркал. Хопа! А тут тишина. Друзі, 163 тисячі кілометрів пробігу в чорняві. Бачите, тримає смугу, підрулює, підторможує. Сліпі зони, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. В цій красотульці є. Чекайте, бо я так нахолодив, а то трошки прохолодненько. Друзі, камера заднього виду, навігація, все в цій красотульці є. І солоденька ціна вже, хвильку кажу, яка. Друзі, бачите, зразу дзеркальця опускається. Бачите, вниз, коли ви даєте задню передачу. Друзі, вентиляція, підігріви, панорамний дах, притемнення заднього скла. Друзі, автопаркування, спорт, екокомфорт режими, друзі, два ключика. Все, що би ви хотіли, в одній кралечці є. Друзі, жодне підфарбування, не фарбовані навіть бампери. Оце підхід до справи, друзі. По колу гарнезна, отака розполірована в дзеркало. Ось така чічка є на компанії. Ось так, все чистенько, все доглянуто, шторка є, запаска є. Друзі, домкратики і все, що в дорогу присутнє. Ось такий добрезний стан, друзі, чорна на чорній шкірі. Ось така красотулька може бути вашою. За добрі гроші, вже кажу, за які. Хоп-хоп-хоп-хоп. Друзі, 163 пробігу, 14 рік, 2.2 дизельок, аналогічно ось ця біла краля, друзі, подивіться, який колір. Якраз ловлю цю перлу. Дивіться. Хоп, хоп, ловим, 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 є. Друзі, отака білоперлова, отака чічка, отака Kia Sorento за зниженою ціною, вже кажу, за якою. Друзі, пам'ять сидінь, сліпі зони, підігрів, вентиляція. А тут ще отакий шикарний біло-коричневий салончик. Друзі, тут ще знаєте, хто не сидів. Друзі, 169 тисяч кілометрів пробігу. Жодного підфарбування немає. Максимально підігрів руля, підігрів сидінь. Друзі, вентиляція сидінь, сліпі зони, тримає смугу, підрулює, підторможує, пам'ять сидінь. Друзі, повний привід, звісно, який працює, автопаркування, все є, два ключики є. Отакий добрезний стан, отакі добрезні дві автівочки, друзі. Реально, кому потрібно файний автомобіль, або білий, або чорний, є на вибір, все для вас, друзі. Шторка, підігріви, мелодійна музика. Друзі, Шторка на вікнах, шторка в задньому багажнику. Тут ще є форкопчик, там знімний форкопчик. Друзі, двохколірні диски, ідеальні автомобілі є на компанії Файне авто. Друзі, давайте ближче до діла. 14 рік, 193 пробігу. 19 рівно і 14 рік, 169 пробігу, 19 рівно. Друзі, кому треба файний автомобіль, телефон в шапці профілю або на рамках, задзвонили, забронювали, приїхали, потестували, купили. Всім гарного дня! Автомобілів є предостатньо, всі на одній компанії. Файне авто. Всім добра!